Професійний набір інструменту для роботи з великогабаритною технікою та великим навантаженням. Набір в пластиковому кейсі і вміщує в себе двадцять шість одиниць. Головки з сімнадцятої по шістдесят п'яту, дві головки на тридцять шість, одна дванадцятигранна, друга шестигранна. Тріскачка на три четверті, подовжувач з отвором на три четверті, Г-подібний вороток на три четверті, перехід з три четверті на дюйм, тому що в цьому наборі є головки трьохчетвертні, а також дюймові. Подовжувач ще один трьохчетвертний, а також Т-подібний вороток на три четверті. Отже, якщо ви обслуговуєте сільхозтехніку, спецтехніку або вантажну техніку, знайте, що в компанії Grand Instrument є такі чудові набори саме для вас.